Наріжний камінь для будівництва храму заклали ще у дві тисячі дев'ятому році. До цього в Нижньому Вербіжі функціонувала давня церква Різдва Пресвятої Богородиці. Храм належить до культурної спадщини ЮНЕСКО. Він унікальний своєю історією та архітектурою. Стару церкву ремонтували, та громада вже давно побачила потребу у побудові нової святині.
Коли Україна стала незалежною державою, тоді почали серйозно думати про те, щоб побудувати новий храм, тому що в стару церкву, коли великі свята, люди багато збираються, люди у церкву не поміщались. На, на дворі були на подвір'ю і слухали так службу Божу.
Будівництво церкви тривало шістнадцять років. Керував роботами місцевий мешканець Дмитро Тафійчук.
Почали гроші збирати. Ну і так вийшло, що нам дуже легко йшло. Люди так на це взялися. Від восьмого року, ну, трохи нам стояли, коли війна почалася, ми гейби стали були. А так, постійно у нас робота тут.
На будівництво храму за кошти громади долучалися всі парафіяни, хто фінансово, хто своїми знаннями і працею.
Це е, дуже звелично від Бога нам. Ми, е, люди такі сільські, збудували цей храм. Дуже нам трудно було, але ж ми з Божою допомогою все. Чоловіки коло цього самі робили без грошей, без нічого. Жінки готували їсти.
У храмі привертає увагу розпис. У ньому поєднано релігійну символіку із народним мистецтвом. Зокрема, використовували місцеві нижньовербізькі орнаменти. Прийшла на освячення Ганна Ласійчук. Вона спадкоємиця в п'ятому коліні Григора Семенюка, який побудував стару церкву.
Наша сім'я була така мрія щось зробити, створити таке особливе, щоб поєднало ту церкву, тому що та попередня церква, вона занесена у ЮНЕСКО. І от е, ідея сама створити таку унікальність прийшла отцю Василю. Він запропонував використати орнаменти. Орнаменти наші, національні, нашого регіону.
До нового храму у Нижньому Вербіжі завітав архієпископ Коломийський і Косівський Православної церкви України Юліан Гатала. Разом із численним духовенством та в спільній молитві із прихожанами храму він освятив нову церкву.
Побудуватися ім'я святого і преславної владичиці нашої, Богородиці і Діви Марії, на славу Твою, єдинородного Твого Сина, і Всесвятого Твого Духа, сам безсмертний, великодаровитий царю, пом'яни щедроти Твої, милості Твої.
Опісля чину освячення відбулася архієрейська божественна літургія. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».